Привіт, YouTube! Сьогодні вирішив відзняти невеличке відео про ніж від Cold Steel Engage три. Більш це буде такі мої враження від використання на протязі останніх двох місяців. Дуже задоволений цим ножем. Нож дуже зручний, легкий, тонкий. Лезо не є дуже товстим, завдяки чому дуже гарно ріже. Насічки жодної немає на обусі, є лише на самому коромислі замка атласлоку, що збільшує зручність використання цього ножика. Дуже сподобався мені цей ніж, також тим, що тримає досить довго остроту на протязі цих двох місяців. Використовую ніж і ні, ні разу я його не точив, не правив. Це, якби, на мій погляд, дуже вдала сталь A U S десять А. Для ножа на кожен день це достатньо, на мій погляд. Звісно, можна використовувати інші дуже <clears throat> сьогодні розповсюджені різні гарні, дуже якісні порошкові сталі. Маю також такі ножі, але на, на кожен день такої як A U S десять А, це, на мій погляд, достатньо. Е, також про ніж е, сподобалась кліпса, не досить така жорстка, гарно відгибається, сідає на карман, трошки заважають цей шуруп, який тримають. І одного разу треба було підкрутити, бо вже ну, відкрутилась за два місяці. Підтягнув і зараз тримає. Трошки краска полізла, це мені ніяк не заважає. Е, сам ніж має покриття лезо Black Wash. Дуже гарно виглядає це.
Також, як розумію, коромисло має таке саме покриття і тримається доволі всередині. По типу індури маємо стальні лайнера і замочок Atlas Lock. Дуже гарна річ. Дуже тримає гарно і зручно використовувати. Сподобався мені цей ніж. Гарно сидить на кармані. Використовую кожен день. Я якби не, не рекламую, не продаю ножі, лише свої враження від даного ножа. Будуть другі ножі, також буду знімати далі своє відео. Це більш таке короткеньке відео, бо якби пообіцяв вже зняти відео, а жодного відео не було, так вирішив відзняти і почати більш активно вести свій такий невеличкий YouTube канал. Всім дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, дизлайки. Якісь питання будуть, відповім всім. Дуже гарний ніж, мені подобається. На кожен день я замінив собі ніж, який у мене був на протязі останніх шести років. І був теж ним задоволений, але ж не вистачало трошки розміру лезва і самої міцності цілком якби самого ножа. Тому вирішив взяти собі на використання саме цей ніж і дуже ним задоволений. Якось так. Всім пока.